Прогулянка під вітрилом. Прогулянка під вітрилом. Неймовірно! Кроляче сімейство вирушило до моря. Проте всім відомо, що кролики бояться води, і наші герої не виняток. Що далі море, то ліпше почуваються кролики, бубонів вогник, розплутуючи мотузку від повітряного змія. Дядечко Люпин попросив мене допомогти йому зводити будинок, сказав татусь Онисим. Тож я залишаю вас, кроленятка, грайтеся на березі під наглядом тітоньки Цинії та дихайте цілющим морським повітрям. Розмаринчик і Піруетта знайшли спосіб покататися під вітрилом, не покидаючи берега. Вони сіли у вітрильний візок. Чудовий пересувний засіб. Розмаринчику, тримай курс на захід, лівий галс, командував інструктор Балкан Фікус. І чого він так кричить? Бурчала Піруетта. Я все одно не розумію, куди треба їхати. Кроленята мчали на осліп. Несподівано попереду постала скеля. Не впоравшись з управлінням, Розмаринчик переїхав піщаний замок кульбабки, вітрило зачепилося за мотузку повітряного змія вогника, і візок урізався в скелю. Хрясь! Який сильний удар! Переднє колесо розлетілося на дрібні шматочки, а ще зруйновано замок і зіпсовано повітряного змія. Помітивши, якими сумними кроленята повернулися з берега, тітонька Цинія не лаяла їх. Проте після вечері вона розповіла про все татусеві Онисиму. Я можу допомогти полагодити візок, але зроблю це не раніше кінця тижня, сказав татусь Онисим. У мене є ще один вітрильний візок, повідомив Баклан Фікус, але він стоїть біля маяка під охороною альбатросів. На жаль, у мене зламане крило, воно в гіпсі, і мені туди не дістатися.
Я залюбки сходжу за вашим візком, зголосився Розмаринчик. Він хотів якнайшвидше знову сісти за кермо і довести всім, що чудово засвоїв уроки інструктора Баклана. Ура! В похід! Хором вигукнули всі кроленята. Вони теж вирішили піти разом із Розмаринчиком. Світло. Погода заповідалася гарна. Розмаринчик усе розрахував. Якщо вони підуть навпрошки стежкою, то під полудень будуть біля маяка. Візьмуть вітрильний візок і встигнуть повернутися берегом до початку приливу. Вогник, кульбабка, прискорити крок, скомандував Розмаринчик. Слухаюсь, командире, глузливо відповіла кульбабка. Сиділи б на березі з тітонькою Цинією, якщо не хочете йти, бурчала Піруетта. Йти ми хочемо, але ще ми хочемо скуштувати ожини. Он її тут скільки, мовив вогник. Правда, кульбабко? А ви хіба не знаєте, що в цих краях чинять розбій пірати? Лукаво посміхнувшись, мовив Розмаринчик. Пірати тут? Захвилювався кульбабка. Ну подумай, звідкиля тут узятися піратам? Розмаринчик хоче нас налякати, пояснив вогник. Чого ми маємо йому підкорятися? Врешті-решт, це ж не ми, а він із Піруеттою зламали вітрильний візок, а ще зруйнували твій чудовий замок із піску і розірвали мого повітряного змія. Пересуваючись від одного ожинового куща до іншого, вогник і кульбабка збилися зі шляху. Ням-ням, ох і солодка ж ожина, уплітав за обидві щоки кульбабка. Зненацька він утратив рівновагу і полетів униз. Вогнику! На допомогу! Решта кроленяток устигла відійти далеко і не почула його криків. Ох, як же кульбабка налякався! На щастя, він упав на м'який пісок і зовсім не забився. Кроленятко хотіло звестися, але тут перед ним постали два дикі коти, що глипали зовсім не по-доброму. Ой-ой-ой, кульбабка звалився просто в лігвище цих розбійників.
Поява непроханого гостя зовсім не припала їм до смаку. Думаючи лише про брата, що потрапив у біду, вогник відважно стрибнув униз. Наші кроленята завжди готові прийти на допомогу одне одному. Дві величезні лапи з кігтями, схожими на кинджали, протягнулися до маленького кроленятка. Намагаючись відвернути увагу котів від кульбабки, вогник затупотів лапами і скорчив страшні мармизки. Але піратам було не до вогника. Кіт у смугастій хустині схопив ганчір'яну ляльку кульбабки і підняв її над головою. «Поверніть мені мою улюблену іграшку», – заплакало кроленятко. «Сам візьми її, плаксо», – зареготав розбійник. «А дзузьки, дивися, що я зараз із неї зроблю». І пірат закинув ганчір'яну ляльку на камінь, з усіх боків оточених водою, що прибувала. Кульбабці було так шкода ляльки, що, забувши про свій страх, він помчав за іграшкою. Скориставшись тим, що розбійники не звертають на нього уваги, вогник кинувся бігти по піщаному берегу. Біля маяка він наздогнав братів і сестру. Riдаючи, він розповів, як кульбабка потрапив до жахливих котів і яка страшна доля чекає на малюка і на його ляльку. Ці дикі коти – відомі розбійники і посіпаки, а ще вони крадуть усе, що погано охороняється, сказав, підійшовши до кроленят, сторож Альбатрос. Їх давно слід провчити, а вашого братика ми врятуємо. Ось що я придумав, додав інший альбатрос, показуючи дзьобом на риболовецьку сіть. Ох, непереливки було кульбабці. Оточений зусібіч водою, він примостився на камені, а два жалюгідних коти, зручно влаштувавшись на березі, спостерігали й чекали, коли морські хвилі поглинуть кроленятко разом із його улюбленою лялькою. Вода все прибувала і прибувала.
Покажи но нам, як ти плаваєш, морквоїде, насміхався один із котів. Ми, як тобі відомо, плавати не вміємо. Ха-ха-ха-ха. Зненацька з'явилися два альбатроси і, накинувши на кроленятко риболовецьку сіть, підняли його в повітря. Ура! Врятований! Розгнівані дикі коти викрикували прокльони рятівникам своєї жертви. Несподівано із-за повороту виїхав вітрильний візок. Він мчав просто на розбійників. Попереду на місці керманича сиділи Розмаринчик і Вогник. Сироїжко і Піруетта управляли вітрилом. Візок рухався так швидко, що котам нічого не залишалося, як шубовхнутися в холодну воду. Шубовськ! Рятуйте! Допоможіть! Ми промокли, ми зараз потонемо. Коти покарані по заслугах. Що ж, уперед, кроленятка! І саме вчасно, поки кроленятка розганяли диких котів, приплив укрив водою піщаний берег. Останній відтинок дороги вони їхали по воді. Мені здається, що я пливу на справжньому кораблі, схвильовано вигукнула Піруетта. Спасибі, що доправили мій візок справно, подякував кроленятам баклан Фікус. Якщо бажаєте, я навчу вас управляти вітрильним судном. Приходьте завтра, коли почнеться приплив. Онисим радів, побачивши, що його кроленятка вже не бояться ні води, ні моря, він навіть не лаяв їх за необачність. Скажи мені, кульбабко, а ти хочеш на справжній корабель разом із іншими? Запитав татусь Онисим наймолодше кроленятко. Ні, я не люблю воду, відповіло воно. Я ліпше зводитиму замок із піску.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.